Якраз коли ми вивчаємо ці закони Ньютона, нам зручно було б вивчити і основи інтегрального і диференціального числення. Тобто закони механіки Ньютона і інтегральне і диференціальне числення Ньютона фактично виникли, як то кажуть, в одній голові. Через те в школах дуже часто бувають ці предмети рознесені. Хоча якраз іменно диференціальне і інтегральне числення, воно, це воно належить обом цим наукам. Значить, Ньютон виводив, якби вирішував дві задачі. Перша задача – це задача, як при відомій, при відомій швидкості і при відомому часі визначити довжину, яку проходить це тіло, яке рухається. Так? І інша задача – це <clears throat> коли вам відома, відомий шлях і час, як вирахувати значить, швидкість, швидкість В. Так? І оці, оця задача – це задача диференціювання, диференціювання, а ця задача у нас інтегрування. Інтегрування. Тобто така зворотня задача. Справа в тому, що Ньютон, він виводив свої оці математичні, оцей математичний апарат з механіки, з кінематики, з руху. Був інший вчений, той же Лейбніц, який теж, значить, працював над ці, цими розділами диференціювання і інтегрування, але він виводив всі свої, ну, вже пізніший час він виводив е, от, е, свою теорію з геометричних міркувань. Тобто е, в нього були графіки лінії і були відповідні е, залежності. І таким чином він, е, як кажуть, виводив свої, е, свою систему. І, до речі, знакова система Лейбніца потім і вже і популярності більше. Допустимо, у вас є два процеси, яких треба, які треба порівняти. Ну, наприклад, ікс один, ігрек один, V і T. Ну, наприклад, так. І інший процес у вас є ікс два, ігрек два, ві два, і хай буде там у вас Т два. Так? Вам треба порівняти оцих два, два процеси. В такому випадку, щоб їх можна було порівняти, їх потрібно з чимось співвідносити. І з фізичних величин Ньютон виділив час як та величина, яка одинаково протікає як в цьому процесі, так і в цьому процесі. Тобто час став для обох цих процесів незалежною величиною. І тоді у вас вже якби на графіку час ви робите загальним для двох процесів, а далі ви просто порівнюєте дві кривих і фактично аналізуєте оці два процеси. І, ну, наприклад, там швидкість. Тут швидкість більша, там швидкість менша. От, ну, от, наприклад, якщо так. Е, е, і таким чином виникло оце поняття функції. У функції є залежний параметр і є е, оця змінна, яка незалежна. От. І нам повезло на нашій планеті Земля, в нашій, нашому всесвіті це є такий час. Тобто час, який можна міряти маятником, який можна міряти е, різними е, часовими механізмами. Є ордината, оця у нас е, вісь, оце у нас е, абсциса. Тут у нас е, час в секундах, тут у нас шлях, який проходить тіло. І от ми будуємо таку залежність. За першу секунду пройшло два метри, за другу секунду пройшло чотири метри, три метри і так далі. Тобто ми бачимо, що на цьому відрізку в нас швидкість, тобто який час проходять за одну секунду, два метри в секунду. Тут два метри в секунду. І тут у нас два метри в секунду. Це і є рівномірний і, можна сказати, прямолінійний рух. Інша ситуація, коли в нас нерівномірний рух. Тобто ми бачимо з вами, от записаний рух, так? Е, значить, за першу секунду у нас пройшов один метр, за другу секунду вже пройшло два метри, тут у нас за третю секунду вже пройшло три метри і так далі. Тобто у нас тут швидкість один метр за секунду, тут у нас вже швидкість два метри за секунду, тут у нас вже швидкість три метри за секунду. Ну і так далі, чотири метри, наприклад, за секунду. Так? От, нам треба знайти, скажімо так, швидкість зміни функції в цій точці. Звісно, ми знаємо, що, наприклад, за одну секунду тут проходить приблизно, от, є така середня швидкість за одну секунду, якщо це одна секунда, хай там буде, наприклад, там значення чотири, чотири метри в секунду. От. Але ми бачимо, що це значення чотири метри в секунду, це просто середнє значення на проміжку дельта ікс. Тобто це не те значення, яке нас, наприклад, інтерес... цікавить, якщо ми, нам треба саме в цій точці. Тобто, якщо це третя секунда, це четверта секунда, а нам треба узнати три секунди з половиною. І тоді е, е, Ньютон почав розбивати оці, значить, в околицях цієї точки почав розбивати На такі відрізки і малювати оці хорди, які наближуються до цієї лінії. Вони стають все коротшими, коротшими, кінець кінцем вони е, значить, перетворюються в таку в дотичну, так? От, в дотичну е, лінію. І от, от якраз е, оцей, цей метод, якраз введення е, нескінченно малих, якраз і привів до того, що е, кінець кінцем була сформульована і е, даний такий апарат, можна сказати, е, от, для е, обчислення миттєвих значень е, швидкості зміни функції. Таке собі в околиці оцієї точки е, це буде якесь дельта Т, от, яке прямує до нуля. Переходимо від фізичних понять до математики. Тобто от цього такого без, нескінченно малої величини у нас в реальності немає. Тобто це абсолютно абстрактна, абстрактне поняття, воно присутнє тільки в математиці. Звісно. І якесь дуже мале значення йому буде відповідати е, дельта S. Тоді дельта S буде дорівнювати е, S від T плюс дельта T відняти S від T, відняти S від T. Тоді швидкість от в цій точці у нас буде мати такий вигляд. Це дельта S на дельта T або S від T плюс дельта І, дельта T мінус S від дельта T поділено на дельта T. Геометричний смисл оцієї величини дельта S на дельта T, вона виражає е, е, коефіцієнт в е, рівнянні для е, от, е, дотичної е, в точці, от в цій точці, де в нас е, вичислялася е, оця е, значить, миттєва швидкість. Тобто у рівнянні y дорівнює k на x. От, і це буде дорівнювати, що дельта S на дельта T на x. Це рівняння для руху матеріальної точки. Але ми можемо перейти від цієї аналогії можемо перейти до задовільної функції. Тобто ми замість S тут поставимо y, замість T ми тут поставимо x. Тобто у нас є якби зале, зале, така функція. От, е, Е, значить, є функція, в якій е, параметр y, який залежний від незалежного параметра x. Це рівняння ми можемо е, переписати. Це в нас x плюс дельта x. І знову це y у нас, і тут у нас, е, у нас тут де, е, від x. Або також записати, е, так як y в нас це функція від x, тоді ми запишемо, що дельта f від x буде дорівнювати оця функція від x плюс дельта x мінус значення функції в точці просто x. Що у нас мова йде про середню швидкість в точці на проміжку дельта. Інтуїтивно Ньютон вводить поняття нескінченно малої. Він його вводить, тому що вже десь сформульована фактично алгебра і з трансцендентними функці-, функціями і так далі. Тобто він розумів, що оці нескінченно малі кінець кінцем в алгебраїчних операціях вони можуть скорочуватися. От. І е, його інтуїція, от, хоча потім Лагранж, наприклад, наприклад, він не приймав цього е, принципу, тому що він не розумів, що таке нескінченна е, кількість віднесена до нескінченної кількості, тобто ніякої кількості немає і виходить якийсь результат. От. Е, через те е, миттєва швидкість буде в тому випадку, коли ми е, значить, будемо виконувати е, оці перетворення з урахування того, що дельта е, прямує до нуля. І це записується, тобто, і оце відношення, воно має, прямує теж до е, відповідної границі. Тобто воно записується так, що е, лім дельта, е, дельта х е, значить, прямує до нуля. Це і є значення оцієї от нашої похідної, яку, наприклад, там можна позначати там, ну, хай позначимо отак, позначимо, так? Сам Ньютон, він взагалі це, це називав іншими словами і позначав зовсім іншими буквами. Тобто він, наприклад, позначав там, е, наприклад, буквою X, е, це флюєнції, а, значить, буквою X з крапкою це в нього е, флексії, а буквою X з нульом це оці нескінченно малі. Писати похідну ще і в такому вигляді, що це е, значить, границя До якої прямує при дельта X, що прямує до нуля, це границя, до якої прямує відношення S до дельта T. Тоді похідна для довільної функції може бути також записана як при дельта X, що прямує до нуля, це буде дельта Y на дельта X. Також це може бути записано як dy по dx, так як це в Лейбніца. От. Також це може бути записано отаким чином по dx від функції f від x. От. А також це може бути е, ну, тотожньо, скажімо так, це знак тотожньо. Е, а також тотожно може бути е, записано просто f штрих від x, або тотожним буде записано просто y штрих. Всі ці позначення означають, всі ці е, наші записи означають похідну. От. Але чи можемо ми диференціювати любу функцію? Або, е, наприклад, чи, е, має, чи можемо ми визначити на всій е, області визначення функції е, її е, швидкість зміни? Виявляється, що ні. Ну, наприклад, така функція, як y дорівнює е, x по модулю. Тобто вона приблизно має отакий вигляд. Тобто от такий от вигляд. І в точці нуль вона не диференцю... не диференціюється. І в реальності такі рухи, які, в яких не можна визначити швидкість, і не можна їх, якби, їх закон руху такий, що в якому не можна визначити їх швидкість реально. Це броунівський рух, який пропорційний корню квадратному з, з часу і фактично складається з отаких от елементів.